І сьогодні пропоную вам послухати псалми з ста двадцять першого по сто двадцять шостий. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Псалом сто двадцять перший. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме. Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, що йменню Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай мир буде у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради братті моєї та друзів моїх я буду казати: мир тобі. Ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра. Амінь. Псалом сто двадцять другий. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак очі наші до Господа Бога нашого, аж поки не змилується Він над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить наситились. Душа наша наситилась досить собі, від безпечних наруги, від пишних погорди. Амінь. Псалом сто двадцять третій. Коли б не Господь, що був з нами, нехай но Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній вогонь, їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів, сільце розірвалось, і ми врятувались. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо та землю. Амінь. Псалом сто двадцять четвертий.
Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого відтепер і навіки. Не спочине бо берло нечестя на долі тих праведних, щоб праведні не простягли своїх рук до неправди. Зроби ж, Господи, добре для добрих та для простосердих, тих же, що збочують на свої манівці, нехай їх провадить Господь разом із беззаконцями. Мир на Ізраїля. Амінь. Псалом сто двадцять п'ятий. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми, немов би у вісні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді б між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами. Були радісні ми, вернися ж з нашим полоном. О Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє сльозьми, той співом той жене, зо співом той жене. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої. Амінь. Псалом сто двадцять шостий. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізно сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода, як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив, не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Амінь. Псалом сто двадцять сьомий. Це, любі друзі, останній на сьогодні.
Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого столу, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви слухаєте Слово Боже, за те, що знаходите час послухати Слово Боже. Дякую вам, бажаю вам Господніх благословінь і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашому дому!